Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Так, ми сьогодні вже обговорювали частково тему того, як змінився ринок праці в Україні з початком повномасштабного вторгнення і з мобілізацією, тому що все більше чоловіків йдуть на фронт, все більшій кількості жінок доводиться також опановувати нові професії, скажімо так, чоловічі. І от які, власне, тенденції зараз на ринку праці. Е, про все це далі подивимось, а потім матимемо розмову, справді, як і обіцяли, що ж нас очікує, до чого нам готуватися і де є вже нехватка кадрів на ринку праці. Поїхали.
Зараз роблю решітку на вікно. Це мій перший виріб такого плану, і вийшов він досить гарненький. Тут вона вже прогрунтована і наносимо чорну матову фарбу.
Марії Кобець тридцять один рік, і вона коваль. Цю професію Марія опанувала вимушено, коли її чоловік Андрій пішов боронити країну від окупантів. Аби бізнес не пропав, Марія відклала свою роботу наукового співробітника в історичному музеї Чернігівщини і взяла до рук молот.
Я вирішила спробувати щось кувати. Потрошку почало виходити, не виходити по-різному, тому що це все-таки і важка, і творча справа. Поки він захищає нас в лавах зе ес у, цю справу намагаюсь підтримувати зараз я до його повернення.
Андрій Марію підтримав і повсякчас допомагає дружині професійними порадами.
Звісно, що тої сили, як в чоловіка, в мене немає, як би я не старалась і намагалась. Деякі великі вироби я досі не можу робити. У нас такі більш дрібні ексклюзивні речі, столові прибори, шампури, тобто вони не настільки важкі, щоб їх піднімати. Ну і, звісно ж, помічник молот.
Нині до своєї колишньої професії Марія повертатись не хоче. Каже, якщо спершу почала кувати залізо, щоб справа чоловіка не пропала, то зараз кузня стала її пристрастю. Президент Федерації роботодавців Олексій Мірошниченко каже, повномасштабна війна докорінно змінила ринок праці в Україні. Сьогодні жінок, як Марія Кобець, чимало. Бо ж після повномасштабного вторгнення Росії чоловіків мобілізують у лави Збройних сил України. Тому роль жінок в економіці країни стрімко зросла.
Війна дійсно міняє ринок праці, і ті традиційно професії, які ми, ну, називали чи жіночими, чи чоловічими, змінюються.
Ну, з таких цікавих прикладів, ну, перше, жінки почали працювати на підземних роботах. До війни такого не було. Ясно, що вони там не добували безпосередньо вугілля, але вони весь робочий час знаходились під землею, вони обслуговували конвейери, вони працювали інженерами по техніці безпеки, вентиляції,
Ділиться, найбільше на дефіцит працівників сьогодні страждають робітничі професії. Там критично бракує спеціалістів.
професії паливно-енергетичного комплексу, це електрослюсарі, все, що пов'язано з енергетикою, будівництво в пріоритеті, це будівельники, монтажники, дуже затребувані слюсарі сантехніки зараз і, звичайно, водії.
За статистикою, щоб забезпечити одного нашого захисника, в тилу мають працювати від шести до десяти робітників. Тож, на думку Олексія, перед прийняттям закону про мобілізацію варто врахувати усі нюанси, аби не допустити дефіциту робітників і ще більшого спаду української економіки.
Так, справді, економіку потрібно підтримувати, бюджет потрібно наповнювати, і для цього нам треба подолати кадровий голод, який вже є на ринку праці, і, власне, вберегти ті галузі, які наповнюють наш держбюджет. От що з цим робити і якими інструментами це все можна подолати, будемо говорити зараз з президентом Конфедерації роботодавців України Олексієм Мірошниченко. Доброго ранку вам, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, власне, давайте з цього і почнемо. Тому що є чітка статистика, двадцять перший рік ми мали майже шістнадцять мільйонів офіційно працевлаштованих українців на одинадцять мільйонів пенсіонерів. Зараз десять мільйонів платників податків на десять мільйонів пенсіонерів. От така статистика, і, власне, ми вже бачимо наслідки цього. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, на жаль, дійсно, статистика сумна, тому що один працівник утримує, умовно кажучи, одного пенсіонера. До чого це веде? Це веде до того, що уряд вимушений буде скорочувати видатки бюджету. Дійсно, будуть захищені статті зарплати, пенсії, оборонка, все інше буде скорочуватися. І тут треба думати, що робити. Що зробити для того, щоб ми збільшили кількість людей, які приносять прибуток державі. Варіантів не так і багато. Ну, перший варіант – це максимально сприяти, щоб повернути людей за кордону. У нас там шість мільйонів наших громадян, громадян, які було б повернути.
Громадян.
Як це зробити? Дуже складно, але цю роботу треба починати. Другий непопулярний крок, про який інколи звучать і в уряді, і у Верховній Раді, це підвищення податків. Ну, це саме простий крок, чого бізнес не сприймає. І третій є крок, про який дуже мало говорять, це підвищення продуктивності праці.
Що це означає?
Це означає те, що людина за певний час виробляє певну кількість продукції. Mm-hmm. Це так продуктивність праці. Якщо привести такий простий абсолютно приклад, от німецький працівник за місяць виробляє скільки, скільки український працівник за рік.
Оце, оце різниця абсолютно правильна.
Всій
Це,
З чим це пов'язано?
продуктивності праці, так?
це пов'язано з тим, що інвестиції, обладнання і кваліфікація. Тобто ми, ми повинні змінити, коли ми будемо відбудовувати країну, ми не повинні відбудовувати заводи, ми повинні будувати нові, нові технологічні, де продуктивність праці підніметься в рази.
Угу.
Олексію, ви зараз говорите про майбутнє. На жаль, ми не знаємо, яке майбутнє. Та? Тут багато точиться розмов про теперішнє, тут і зараз. У нас є війна, є закон про мобілізацію ще в першому читанні, який розглядається, наче відправляють його в уряд. Є е, поняття тих галузей економіки, які зараз потребують конкретних людей. Та? І воно якось не складається. Принаймні оця арифметика зараз е, ні на кухнях в головах у людей, ні, я так розумію, в Верховній Раді. Що ви про це скажете?
Ну, ми були залучені до обговорення закону про мобілізацію. Буквально вчора, позавчора йшли великі дебати, зокрема в Комітеті по соціальній політиці, де ми наголошували на тому, що бізнес не повинен займатися невластивими йому функціями. Ну, наприклад, Генеральний штаб хоче, щоб бізнес, директора підприємств роздавали повістки своїм працівникам.
Угу.
Ну, це не наша функція. Це абсолютно це функція працівників Т Ц К.
Це вони хочуть, щоб це було в законопроекті.
Це хочуть, щоб був, і це є, до речі, в закон, і це є в
І це є в законопроекті.
Угу.
законопроекті. Друге, вони хочуть те, що бізнес перевіряв реєстраційні дані працівників. Але це знову не наша властивість, у нас немає таких інструментів перевірити.
Угу.
Транспорт. Ви знаєте, що під час мобілізації транспорт юридичних осіб, він підлягає певній, скажімо так, мобілізації, і переміщення цього транспорту всередині країни повинно узгоджуватися із Т Ц К. Це знову таки неправильна штука.
Угу.
Це як можна вести бізнес, коли ти не знаєш, тобі заборонять їхати всередині країни чи навпаки.
Угу.
Тобто такі речі, які ми повинні... У мене таке відчуття, що комітет нас почув і головний комітет почув. І якщо дійсно це правда, що сьогодні буде закон буде повернутий на доопрацювання уряду, я думаю, що ми знайдемо цю серединку між тим, що дійсно треба працювати на перемогу, але не, ми не повинні, скажімо так, загнати бізнес в тінь.
Угу.
Особливо, бо це ми говоримо про білий чи офіційний ринок праці.
Угу.
Ми за кілька годин дізнаємось, буде голосування, очевидно, чи відправлять назад на доопрацювання, чи далі наступне читання. Олексій, я так розумію, що ви проти через те, що не тільки ви не можете це контролювати, у вас немає механізмів, а ви проти і через те, що, власне, це погано складеться на загальній економіці і відтак на перемозі. Я правильно розумію вас чи ні?
Ні, абсолютно, абсолютно правильно, тому що у нас катастрофічно не вистачає працівників. І саме головне, кваліфікованих працівників не вистачає. У нас не вистачає електриків, сантехніків, водіїв, швачок тих же.
Угу.
Тобто багато тих професій.
Так а що робити? Зараз я простою мовою зараз скажу, люди сидять перед телевізорами і їм там і в марафоні, і десь ще кажуть, умовно кажучи, от є жінки. От можуть вони стати, наприклад, стати на чоловічі професії, так звані. Це сексистська штука, я перепрошую, але я побутовою мовою говорю, як кажуть люди. Та? Е, де вихід? Що робити?
Ну, по-перше, вихід треба зробити реальний, скажімо так, аналіз чи аудит, а якими трудовим потенціалом ми розпола... ну, зараз маємо. От що, що реально можна, кого можна було залучити. На слуху зараз дві основні категорії. Я ще скажу і про третю. Перше – це жінки, те, що ви говорили,
Так.
Угу.
що максимально їх залучити. Але тут є теж купа проблем. Перше – це складні умови роботи, те, що ми говорили, і підземні роботи, ті ж водії.
Ага.
Ви чули, да, експеримент, експеримент в Одесі, в Одесі, що вони хочуть залучати жінок до роботи на маршрутках.
Час на навчання, який закладається.
І цікаво, але чи зможуть, чи підуть туди жінки, чи ні. Це безпека, діти, що з ними робити, ненормований робочий день.
Ага.
Тобто це жінки і все, що з ними пов'язано. Друге, велика категорія, про яку ми говоримо, <clears throat> і, до речі, це була категорія в законі про мобілізацію, це люди з інвалідністю. От вони, було в законі прописано, що третю групу людей з інвалідністю можна залучати до мобілізації.
Угу.
У нас біля трьох мільйонів людей з інвалідністю. По нашим підрахункам, як мінімум половина могли були б залучені на ринок праці. Надомна робота, дистанційна робота, тобто вони могли б замінити цих людей.
Угу.
Інше питання, як їх залучити. Це
Але ж має бути інклюзивний простір, Олексію, для цього.
абсолютно правильно. Безбар'єрний простір, інклюзивний простір, підвищення кваліфікації. І так.
А його не завжди він є.
Він не завжди є, і ми не можемо, і ми повинні, вірніше, до всіх людей достукатися, що ви потрібні на ринку праці. Ми зробимо все, що ви прийшли і замінили хоча б на час війни е, ті робочі місця, які є. І є ще третя категорія, я перепрошую, третя категорія, про яку мало хто говорить, це люди старшого віку, яких теж би можна було попросити.
Угу.
Я не кажу про підвищення пенсійного віку, попросити повернутися на робочі місця. Люди там шістдесят два шістдесят п'ять
Ага.
Угу.
років з досвідом, бажанням, але держава повинна створити умови, щоб вони прийшли. Давайте зменшимо їм там Є С В, на, давайте їм П Д Ф Л поищемо, якісь такі інші речі, речі, які б їх би хоча б сказати, друзі, там, співгромадяни, на період війни поверніться, попрацюйте, є умови, ми готові зробити все, ми там не будемо трогати ваші пенсії, ми не будемо індексувати, ми, вірніше, будемо індексувати це все.
Угу. Отакі є умови, так, попрацюйте.
Поверніться хоча б на цей складний час.
Олексій, на сам кінець, для розуміння, ви берете участь у консультаціях цього законопроекту зі своєї сторони. А, у багатьох підприємствах є бронь. Вона інколи працює, інколи не працює. І це бронь для того, щоб зберегти той економічний ресурс, який є. Та, звичайно, що вона там частково суб'єктивна, частково є об'єктивні фільтри якісь. Ви, як людина, яка консультує народних обранців, в тому числі зі своєї сторони, як ви консультуєте надавати бронь яким підприємствам, за яким принципом, кому і як вона має діяти?
Ну, на жаль, ми не консультуємо в цьому питанні. Аби, аби мож-, мали можливість консультувати, ми могли більш підказати шляхи, як це можна зробити.
Ви ж в переговорах так чи
Механізм дії,
Так,
інакше.
так?
переговори є, але процедура бронювання, вона чітко регламентована постановою уряду. Це до-, достатньо складний механізм. Підприємство повинно довести, що воно є критично важливим, або вона виконує оборонне замовлення, або мобілізацію. По-друге, що воно платить податки і в достатній мірі, тобто Є С В, таке інше, що вона є дуже важливим для даного регіону. Після того бізнес звертається до влади, чи до міністерства, чи до обласної адміністрації.
Угу. Угу.
Вони збирають це докупи, звертаються до Генерального штабу. Генеральний штаб дивиться, дивиться, потім звертаються до Міністерства економіки.
Угу. Олексій, це зараз як є. Дивіться, і це постанова уряду. Закон України має вищу юридичну силу. І зараз йдеться про закон, який зараз готують депутати. Тому оця історія броні, які, можливо, ви будете там в переговорах якихось, та, як вона в вашій голові, ну, не ідеальною є принаймні, а можливою. Тому що зараз коротка ремарка, щоб всі розуміли, про що йдеться, я думаю, багато глядачів розуміють. Наш Костя Грубич спілкувався з е, сільськогосподарськими е, е, підприємствами, та, і там е, велика кількість людей, чоловіків, просто пішли е, воювати. Їм прийшли повістки.
І навіть там, де раніше була бронь, їх вже все одно забрали.
Та. І нікого немає, поля стоять просто. І немає можливості швидко переорієнтувати на жінок, людей з інвалідністю і так далі, і так далі, і тому подібне.
Тобто обробляти нікому.
Немає об'єктивних чи суб'єктивних причин. Отже, як не в постанові уряду, як вона зараз є, а в законі про мобілізацію, на вашу думку, має бути розподілено е- бронювання?
Ну, я з вами згоден, особливо це ви абсолютно правильно підняли питання по сільському господарству. Через півтора місяця починається посівна кампанія.
Абсолютно.
І це дуже складне питання. Е, на жаль, закон не чітко регламентує відносно пропорцій.
Угу.
Відносно пропорцій. На мій погляд, в основі повинно бути, ви, мабуть, чули, були думки, да? Давайте там е, коштами будемо робити мобілізацію. Хто більше отримує коштів, того ми не будемо мобілізувати.
Угу.
Ну, щось таке закидали,
Да,
Так.
так. Як.
да, були такі ідеї. На мій погляд, це все-таки повинна бути кваліфікація. І наскільки цей працівник важливий для даного підприємства. Є ключові посади на будь-якому підприємстві.
Угу.
Технологи, головні інженери, якісь інші, без е, яких дуже критично, які знає технологію,
Які є критично важливими, так?
Угу.
виробництво, техніку безпеки, він знає все. Оцих людей е, треба якесь виокремити і сказати, що це дійсно є той кадровий потенціал, який треба берегти як зіницю ока.
Бронювати.
Да, оце дуже важливо. Тому що п'ятдесят відсотків це добре, але і п'ятдесят відсотків вже не виконується зараз.
Кваліфікація. Є такий фільтр. Я сподіваюся, що ви будете ще мати розмову і вас почують, та, тому що, як каже Лалібанова, та, е, країна – це не територія, країна – це люди. Та, і це наш головний ресурс в будь-якому разі.
Абсолютно правильно.
Дякуємо величезно. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Спасибі вам величезне, успіхів. А ми повернемось за мить.
Дякуємо.
Сніданок триває. Саша Ковальов з новим включенням.